Офіціантка, яка намагалася перейти на українську мову, просто розплакалася. Повідомила їм, що в них власник москвич, який їм заборонив вживати цю мову.
Таким результатом увінчалися спроби канадійки українського походження Лади Руслицької та її друга Віктора Глазка, які майже не розуміють російської, отримати україномовне меню в столичному ресторані «Танукі» та поспілкуватися з офіціантами українською, розповідає її знайома Оксана Левкова.
Потім втрутився в це охоронець. Він сказав, що йому удобно розмовляти на русском, і що дівчата дійсно ризикують, і що з них післязавтра знімуть штраф. Був адміністратор, який теж підтвердив, що в них немає такого правила розмовляти українською, і що це за мова, і навіщо ці реверанси в бік україномовних.
Після цього випадку Лада Рослицька для себе вирішила: у цей ресторан ані ногою. Її колега, юрист Юрій Фартушний, про таке ставлення до рідної мови чує не вперше. Усім, хто стикнувся з подібним, радить звертатися до правоохоронних органів. Пояснює, зневажання української та відмову переходити на державну можна розцінювати як дискримінацію за мовною ознакою.
Згідно з Кримінальним кодексом, таке діяння підпадає під ознаки злочину, що передбачений статтею 161 Кримінального кодексу України «Умисні дії, спрямовані на розпалювання національної ворожнечі та ненависті, на приниження національної честі та гідності».
У самому ресторані, який вже став символом українофобства, скандал не коментують. На надісланий лист керівництво закладу не відповіло. Аби уникнути подібного, громадська ініціатива «Дріжджі» склала карту мовних порушень у кафе та ресторанах. Протягом 2012-го волонтери відвідали 315 кав'ярень, пабів та ресторанів і виявили: дві третини закладів харчування столиці частково або повністю порушують права україномовних споживачів. Найбільше у частині обслуговування і розрахункових документів. Чеки зазвичай друкують російською. Мова оголошень та меню теж далекі від українських. Аби заохотити рестораторів спілкуватися державною, Оксана Левкова дарує їм україномовні вивіски «Зачинено-відчинено» та мотиваційні плакати. Тим же, хто обслуговує українською, вкладає в рахунок картки з подякою. Всім решта активісти радять боротися гривнею, не їсти там, де порушують їхні права на мову. Марина Євтушок, Дмитро Демішев, 5 канал.